Тідін, ключик отримали, отримали ключик. Оце наша хатка. Купили хатиночку. Тільки не в селі. Ось вона. Перед будинком площа.
Це ключик.
Ключик у мене. От ключик. Ідемо відкривати. І хоч поки бардак такий, звичайно ж, але так мені подобається ця така фірточка в Secret Garden ніби. Правда, швидше за все її не буде. Чоловік, мабуть, буде тут гараж будувати. Але мені воно миленьке. Ну, покажу всю цю красу, починаючи від вхідних дверей. Ось такий у нас тут маленький коридорчик. І від цього коридорчика наліво двері, прямо і направо. З правої сторони у нас вітальня, living room. Все в дуже-дуже плачевному стані. Тобто міняти потрібно тут все. Такі якісь їхні улюблені хвилясті стелі. Ну, востаннє цей будинок продавався тридцять років тому, і, мабуть, з того часу тут не дуже хтось щось робив. Отже, з вітальні тут є така маленька добудова з такими чудними фіраночками. Може, сьогодні я їх зніму. І тут така шафка лишилась, це я вже тут напхала добра, бо треба буде хлопцям, щоб якоїсь кави, чаю. Ось така добудовка. І з неї двері відкриваються в сад. Ой, кіця чорна на заборі сидить. На паркані. Кіця, ти чия? Ми скоро привеземо свою кіцю і ще двох собак. <laughs> Так, ідемо ми з цієї пристройки назад до хати. Так, що у нас тут? Тут дерти і дерти. Я думала цей камін розвалити, бо якось так він тут зашитий, і взагалі він камін. У мене вже був колись камін, і судячи по тому, що ним ніхто не користувався, один раз ми включали або два, то це така непотрібна річ у нас. Але, та-дам! Що це? В каміні. Так що невідомо, чи можна буде його розвалити, це будемо ми ще виясняти.
Потім з цього коридорчику, шкода, що маленькі коридорчики, може, цю штукенцію дозволять розвалити або хоча б там вирізати, бо дуже вже воно. Тут теж чергова фіраночка на дверях. І тут у нас туалет і душева. Звичайно, теж дуже поганий стан. Все це валитись треба, розвалювати, міняти. Це, бачите, яка краса. От. Чергова фіраночка на цих. Видно, люди любили фіраночки. Над всіма дверима висять. Так, і от і кухня. Ось в такому стані кухня. Тут уже подивились ми, там бетон, якесь покриття і найгірший ламінат, який могли знайти. Ось. І тут, мабуть, стояв холодильник у них. Ось машинки немає, ні посудомийної, ні пральної. Ну, це нормально, але тут такі дири. Ось, і вже в понеділок прийде з Wren Kitchen, як цей дядечка називається, який міряє, заміряє, заміри робить. І потім після того з тими замірами ми йдемо до дизайнера туди. І з дизайнером уже думаємо, що робити далі. Який план. А ці двері теж виходять в задній двір. Ну, як тут кажуть, гарден. От, хлопці мої вже поставили тут газебо наше і стіл, ну, щоб було зручно користуватися чи в дощ, чи в сонце. Ось, і маємо тут ця каліточка сіра. Це вихід на вулицю. Ну, мабуть, там ми гараж добудуємо. А тут ось наша добудова з вітальні. І ось такий садочок нас чекає. Ага, я тут не пройду. Так. І скільки ще тут нас чекає роботи. Такий сад. Кіцька втекла вже. Ну, нічого тут немає взагалі. Трохи місця є. Там в кінці можна щось собі ще побудувати, тільки в межах норми. Тут є обмеження, в дворі високе не можна. От бачите, у сусідів такі добудови, вони низенькі всі. І тут ці попередні власники зробили басейн для риб. Ну, риб немає. Басейн просто жахливий, це все дуже страшне.
Повертаємося назад, так виглядає будинок з задньої сторони. І піднімемось на другий поверх подивитися. От сходи нагору. Піднімаємося на другий поверх. Це так тисне з боку ці дві стіни. Вони такі, ну, може, одну дозволять нам розібрати. Ось в такому це все стані. Жахливому. Значить, по сходам направо ми маємо master bedroom. Це спальня більша. От, ну тут, ну, та що сказати, як у всьому будинку. Стан. Тут якісь такі є дверки, це, це така над сходами поличка і така кладовочка, можна буде зробити якусь гардеробну. Так, тут якусь шафу залишили. Ось. А це чудове створіння, що, як це називається? Ось це наш бойлер. Це є гаряча вода і опалення. Ну, теж треба все замінити. І цю чудову живопись <laughs> теж розвалити. Ну, а такі справи. Значить, це було ми направо. Ось вони сходи наші. А наліво друга кімната з шикарною червоною стіною. <laughs> Це я з сарказмом, якщо що. Ось така от кімната, вона невелика. Якось так закруглені ті стелі, як бачите, стелі. Дах, мабуть, протікає. От, і це наш передній двір можна побачити, це перед, перед домом. Туї ці шикарні, величезні, вони дуже-дуже високі. І ось така наша вулиця. Ну, це можна зійти з розуму від цієї червоної стіни, але комусь це подобалось, бачите? Комусь це не заважало. І ось тут у нас наверху є стриг. <laughs> О, ну там ще теж треба все. Бо в будь-якому випадку дах потрібно буде ремонтувати, бо, судячи по стелям, там щось протікає. І третя кімнаточка, так названа box room. Вона дуже-дуже малесенька. І ми маємо намір зробити тут ванну кімнату нормально. Ну, ми не звикли жити з одним туалетом, одним душем. Нам треба хоча б два туалети. Душ і ванна, так що ця кімната, напевно, Піде під ванну. Як бачите, роботи не початий край. Ну, ось там просто бетон. Оце під цими дошками, це вже стеля, яка на кухні. Як бачите, що звук, що ніякого немає прокладки, ні нічого. Все, все треба зривати, все треба здирати, все треба ремонтувати. Ось. Ну, мабуть, тільки вікна то мінялися трошки пізніше, то вони трошки краще. Ну, жахливі підвіконники якось помальовані. Так що починаємо здирати, а я буду потрошки показувати. Ну і так як кухня буде швидко ламатись, розбиратись, то я в цій маленькій консерваторії зробила таку трошки станцію кава-чай. Ось, ще ті фіраночки не познімала. І тут щось запити, закусити, так? І все, і я можу взяти свою каву латте і вийти, попити на сонечко. У сусідів теж двері відкриті, чую, музика грає, ми ще їх не знаємо. Але от. Ну що, йдемо за лопатами. Я тут таке придумала, хочу із старої хати розсадити оце, оце от. <laughs> Я таке вичитала в гуглі, що це плющ канарський або з Мадейри, щось таке. Ось, і мені цікаво, чи він відросточками. По ідеї, він мав би корінці пускати. І от зараз я спробую, я би зробила кілька кущиків. І десь спереду будинку, напевно, на паркан би їх виростила, га? І що скажете? Так, зараз буду ковиряти. Спочатку почитаю, як це робиться правильно. Хотілося б, вони би корінчики мені пустили, може, за якісь пару тижнів. Я би їх там розсадила. Сьогодні майстер на дах лазив, і виявилося, що дах у нас поремонтований. Дуже там все балки гарні, все там поремонтовано, просто, ну, немає ні підлоги, ні, ну, звичайно, то просте горище, яке не вживається. Але хоча б не протікати не буде. І тому це, що ми тут бачили, такі чудові малюночки, то це було текло до ремонту даху. Це старе. А зараз дякувати, що він поремонтований.
Так, в нашій майбутній ванні на другому поверсі. Ну, перевірили на міцність. Ну, звичайно, що тут був дуже такий ні до чого. Це така стіна. Ось. Чудова стіна. Це буде кімната. З тої сторони є кімната, а тут буде ванна. Ну і, звичайно, що такий гіпсокартон на цю пулечки тонесенький, і взагалі він не до того, це треба міняти. От. І трошки стіни почали обдирати в великій спальні. Таким інструментом. Пилюка тут, звичайно, страшенна. Ось трошки стіни пообдирали. З того боку ще нічого не робили. Ну що ж, ось такий старт, любі. Може, завтра почнемо озеро розбирати. Ну, я. <laughs> Бо вже би щось робила. <laughs> Так, такі справи. <laughs> Ну, до наступних зустрічей.